Вітаю вас на шостому уроці шляху до себе. В даному уроці ми дослідимо і створимо для себе нову стратегію життя. Говорю саме стратегію, бо ми в ній будемо говорити про такі е, навички і типу патерни поведінки, які є ну, типу, на щоденній основі або там на постійній основі, які, власне, формулюють ваше тіло і ваше, в першу чергу, відношення до себе. Ну і, в принципі, емоційні стани і так далі. Тож, да, це я про що? А, почну, мабуть, з того, що ми зростаємо з таким відчуттям, що ми, власне, якісь, ну, типу, недо, да? Що ми якісь недостатні, що у нас щось, щось, щось у нас вже не так. І, знаєте, з однієї сторони, це досить така, як би так сказати, не скажу, що нормальна, <laughs> але зрозуміла річ. Чому? Тому що ось в підлітковому віці, або там підлітковий це ще окей, так? Але дуже часто там в п'ять-шість років у дитини запитують, а ким ти станеш, коли виростеш, так? Або а ким ти будеш? І, типу, дитина для себе розуміє, що, типу, те, яка я є, я вже не окей. Ну, типу, зі мною вже щось не так. Ну, блін, ну я вже щось десь не дотягую. І, власне, з цими думками потім людина виростає і, власне, в дорослому житті вона вже якось, знаєте, так ходить і приміряється. Типу, а достатньо я чи недостатньо? Що мені треба ще в собі зробити, щоб бути достатньо? І, власне, я пропоную зараз щиро і чесно відповісти собі на питання. Які мої вчинки привели мене до того, що я створила, створив своє тіло і свій емоційний стан саме таким, яким він є. І це, власне, про що? Це про те, що м- все, що відбувається в нашому житті, воно відбувається не просто так. Всі наші дії, ми вже дослідили з вами раніше на минулих уроках, вони починаються в першу чергу з нашої думки. Тобто, якими думками я дійшов до цього, так, до цього, що я маю зараз. Проте, ми з вами також дослідили, що змінюючи дії, ми тим самим і впливаємо на наше мислення. Тобто, давайте покажу на прикладах, бо, можливо, трішечки воно так запутано, сумасборно, да, так чується, можливо. Тому поділюсь, до прикладу, своїм власним прикладом. В мене Є така якби звичка, я б сказала, така любов в певний час. Я навіть казала, що я дуже а, люблю солодке, я там залежна від солодкого. І у мене от реально така а, звичка досить довгий час була, що кава – це тільки з батончиком, або з шоколадкою, або з якимсь тістечком. І цієї кави на день могло бути там чотири-п'ять легко. Ну і, звісно, все це я благополучно закидувала собі а, в ротика. Потім м- додому, до прикладу, коли м- у нас вдома були цукерки, е, то це, знаєте, я, типу, ні, я солодке не їм, я солодке не їм, але потім очима так бим, і я дивлюсь, що я вже сиджу, і біля мене прям купа цих е, пустих обгорток. Я вже просто не розумію, звідки вони взялися. Це, власне, чому? Тому що є ось ця підсвідома програма, яка мені закриває мою внутрішню потребу за рахунок того, що я закидую в себе легкий дофамін, ну, цукор, <laughs> солодке. Тому, е, коли я почала щиро задавати собі питання перед тим, <laughs> як взяти до руки щось солодке, я почала себе запитувати щиро і відверто, в якому емоційному стані я зараз знаходжусь. Які думки мене спонукають до того, щоб я а, їла це солодке. До яких результатів споживання солодкого в такій кількості, як я його споживаю, може мене е, призвести. І чи мені з цим окей? Коли я щиро відповіла собі на ці питання, я зрозуміла, що, по-перше, для мене це не окей. По-друге, якими думками і якими станами, то це саме у моменти своєї внутрішньої тривожності, внутрішнього такого, знаєте, хаосу, внутрішнього стану перед якоюсь новою дією, перед якимсь новим знайомством, перед, ну, перед чимсь таким, що мені викликає в мене оцю тривожність, так, оцю невпевненість, не, незібраність. І саме в ці моменти в мене просто <laughs> відключається мозок, і тоді ось просто починається погощання це солодкого. Проте, коли я вже це дослідила і виявила для себе, як я дію, я почала собі задавати інші питання. А як я можу по-іншому? Як я можу, в першу чергу, розібратися зі своїм станом, зі своїми внутрішніми думками, для того, щоб позбутися цього дикого бажання закрити собі рот чимось солоденьким.
І коли я це для себе вияснила і зрозуміла, то мені значно простіше і легше стало відмовлятися від солодкого. Я не можу сказати, що я повністю від нього відмовилась. Ні. Але тим не менше зараз, коли я його їм, я свідомо віддаю собі, е, даю собі дозвіл, да, що я зараз їм солодке, і я зараз його хочу в якійсь там невеличкій кількості, тому що я просто його хочу. Але перед цим я досліджую, в якому емоційному стані я знаходжусь. Якщо я знаходжусь в емоційному стані не досить ресурсно, я відмовляюсь від солодкого. Чому? Тому що я потім шукаю інші методи, якими я можу перекрити цю тягу до солодкого. Одним із таких методів, звісно, є найпростіший – це фізичні навантаження. Знаєте, щоб через е, втомитися до такої прям е, сили, щоб уже після цього почути свої власні думки, свої власні бажання. А, тому зараз я і вам пропоную подосліджувати ваші власні а, вчинки, ваші власні паттерни, які привели вас до того, що ви маєте зараз. Пам'ятаємо, що а, всі наші зовнішні зміни відбуваються через зміну нашого внутрішнього світу. Ну і, власне, тіло саме себе не зробить. Тому прийдеться над цим також попрацювати. Попрацювати так, нагадаю ще раз, щоб це зробити вашим паттерном поведінки на все ваше життя. І, до речі, знаєте, згадала ще такий момент. На першому уроці ми з вами домовлялися, що під час, хоча б під час усвідомленої ходьби ви будете ходити з рівною спиною, з розкритими плечима. І мені цікаво, наскільки вам зараз вдалося ввести в своє життя цю звичку. І, в принципі, цікаво було дізнатися, чи ви слідкували ви за собою, як змінилося і що змінилося взагалі в сприйнятті себе і е, в житті взагалі, чи є зміни, чи ні. Мені б цікаво було дізнатися. Я, до прикладу, в такі моменти, коли я себе зупиняю на якісь а, такі нересурсні для себе дії, яка шкодить мені на довготривалій дистанції, я собі завжди говорю: якщо я зараз в моменті справилася з цією, давайте про солодку, так, так як я цей приклад привела, з цією тягою до солодкого, то значить я можу справитись із наступною задачею. А якщо я вже можу справитись із наступною задачею, то я вже можу справитися з будь-чим.
І тоді я можу створити саме те, що я хочу. А як я хочу? То вже варто досліджувати, а який, власне, ви для себе спосіб життя хочете мати? Який режим дня ви хочете мати? Які нові звички ви хочете мати в власному житті? І яким таким, знаєте, легким чином ви зможете собі їх запровадити в ваше власне життя? Я пропоную вам це подосліджувати. У вас буде пі ді еф-файл, у якому ви зможете дослідити е, власні паттерни поведінки і переформатувати їх на ті, які будуть служити саме вам. Адже, нагадаю, тіло – це ваш найкращий партнер. Це той партнер, який у вас на все ваше життя. До прикладу, якщо мене, до речі, це дуже включила ця історія, я поділюсь також з вами нею. Якщо, до прикладу, вам би дали на вибір одну єдину машину, можете обрати яку завгодно, але вона буде одна єдина на все ваше життя. Яку б ви обрали? Обрали? А тепер дивіться, якщо у вас є ось ця одна машина, яку ви зараз в подумки для себе обрали, то тоді питання, якщо вона одна і на все ваше життя, то чи будете ви в неї заправляти якесь, вибачте, лайно? Чи може все ж таки ви будете заправляти в неї гарне топливо? Можливо, ви за нею будете якось якісніше а, піклуватися, щоб вона там не покрилася ерозією, щоб вона вам довго служила, щоб вона гарно виглядала. Можливо, ви частіше будете її там мити, можливо, ви будете її там полірувати чи якось за нею по-іншому доглядати, розуміючи, що вона одна єдина машина на все ваше життя. І від того, як довго вона буде служити, буде залежати те, наскільки комфортно ви будете жити в власному житті, наскільки вам буде легко пересуватися з точки А в точку Б, наскільки вам буде легко а, пізнавати цей світ за рахунок розширення горизонтів, розширення кордонів. А ось тепер, коли ми так все проговорили метафорично про машину, нагадаю, що ваше тіло – це і є та сама машина, яка дана вам одна машина на все життя, одне тіло на все життя. І воно є таким, яким воно є, і з тими станами і емоціями, які в нього є, тільки за рахунок ваших виборів і ваших вчинків щоденних. Переформатуйте їх, запровадьте на своє життя на постійній основі нові вчинки і патерни поведінки, і буде вам щастя. Чого я вам всім і бажаю. До нових уроків! До сьомого!